13 липня, субота. Бог відкрив незвіданий шлях. Валерія Гринь, місто Буча. Усім своїм серцем довірся Господеві і не покладайся на власний розум. Пам'ятай про нього на всіх своїх дорогах, і Він вирівняє твої стежки. Притчі Соломона, 3 розділ, вірші 5 та 6. Для кожного з нас власний досвід може бути значущим або ж навпаки не вартим уваги, а я поділюся з вами подіями свого життя, коли мені довелося втікати. Тоді було страшно, проте, згадуючи ті моменти, я розумію, що Бог був поряд і не дозволив статися нічому поганому. Я, студентка Угів місті Бучі, навчалася разом із сестрою. Займалася своїми справами, і про війну взагалі не думала. Коли о 5-й ранку, 24 лютого 2022 року, сусідка по кімнаті почала кричати, що розпочалася війна, зателефонував мій тату і запитав, як ми, додому в Чернігів нам не можна було їхати, бо там ще небезпечніше. Пари відмінили, ми пішли в спортзал грати у волейбол. Під час гри почули гул гелікоптерів. Ми вийшли на вулицю і побачили, як горить Гостомель. Після обіду студентів вирішили терміново евакуювати. Нам не було куди їхати, тому ми трималися друзів і думали лишатися в бучі. Згодом ми дізналися, що відбувалося в місті. Досі тремчу від думки, що ми були настільки близько до смерті, але Бог вберіг нас. Усіх студентів розсадили по автобусах. Дорога була важка, але Шнуренко Вадим Миколайович. Який нас віз, підбадьорював, жартував і казав, що все буде добре. Дивом ми безпечно добралися неушкодженими. Ми приїхали на базу молодіжного табору Йокемп, що на заході України. Ми майже прибули, коли зламався автобус. Вдячні Богові, що це сталося на відносно безпечній території, бо читали в новинах, що місто, яке ми приїжджали, розбомбили росіяни. Дорогою нам усі допомагали їжею й одягом. Приїхавши до друзів, ми вирішили їхати за кордон до Польщі. Самотужки знайшли останній потяг, який вирушав у потрібному напрямку. Ми ледве встигли, він уже відправлявся. В цьому також була Божа милість. Ми приїхали до Польщі, дві дівчини в незнайомій країні, знайшли місце для ночівлі. Згодом нас запросили до Німеччини, ми вирішили з'їхати. Бог вів нас і цим шляхом, ми добралися цілими і неушкодженими. Було багато переживань, внутрішньої боротьби, але те, як Бог направляв нас, неймовірно. Я багато переосмислила за цей час і зрозуміла, як тяжко жити без упевненості в майбутньому. Ми думаємо, що покладаємось на Бога, але ти по-справжньому віддаєш усе в руки Господа у своєму житті тільки тоді, коли залишишся на вулиці без допомоги, рідних, їжі, одягу, речей, планів. Ось тоді перевірятиметься твоя довіра до Бога, і Він усе відбудує, дасть тобі щось нове й особливе, відкриє незіданий шлях і можливості, на які ти не розраховував, який величний і добрий Отець наш Небесний.